Коли викликати швидку, а коли звертатися до сімейного лікаря? Відповідно до правил виклику, бригада екстреної швидкої медичної допомоги виїжджає у випадках, коли пацієнт, інша особа, повідомляє про такі скарги або симптоми: непритомність або порушення притомності, судоми, раптовий розлад дихання, відсутність дихання, неефективність дихання, раптовий біль в грудній клітці, раптове порушення зору, раптовий головний біль, що супроводжується запамороченням і або нудотою, порушення мовлення, слабкість у кінцівках, що виникли раптово, гіпо- та гіперглікемічна кома, гострий біль у черевній порожнині чи та поперековому відділі, значна зовнішня кровотеча, блювання кров'ю, кровохаркання, ознаки внутрішньої кровотечі, різке падіння артеріального тиску, наростання частоти пульсу, різка загальна слабкість та блідість шкіри тощо. Порушення перебігу вагітності, передчасні пологи, кровотеча, інше. Анафілактична реакція, спричинена різними чинниками, укуси змій та павуків, травми, які загрожують життю, нещасні випадки будь-якого характеру, тепловий удар і перехолодження, які загрожують життю, асфіксії всіх видів, утоплення, потрапляння сторонніх тіл у дихальні шляхи, удушення, надзвичайні ситуації будь-якого характеру, гострі психічні розлади з поведінкою, небезпечною для життя пацієнта та людей поруч, інші стани, які загрожують життю та здоров'ю людини. У таких випадках швидка має приїхати на виклик, щоб надати першу допомогу хворому чи потерпілому і доставити його до лікарні. В інших випадках, наприклад, температурі вище 38 градусів чи білю у горлі, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.